У Кіровському районному суді Кропивницького досліджували відео у справі підозрюваних у хабарництві колишніх керівників льотної академії Олександра Чумака і льотного училища Олександра Карауша. На цьому відео момент їхнього затримання працівниками Служби безпеки України. Це було у вересні дві тисячі двадцять першого року на виїзді з міста. За версією слідства, підозрювані вимагали гроші від керівника приватної льотної школи за підписання договору про співпрацю. Тоді підозрюваних випустили під заставу: Олександра Чумака – п'ятсот шістдесят вісім тисяч, Олександра Карауша – двісті двадцять сім тисяч.
Після того, як був введений воєнний стан на території України, звернулися з заявою Чумак з приводу того, щоб добровільно стягнути її в дохід держави, ну і в зв'язку з цим змінити його запобіжний захід на особисте зобов'язання. В зв'язку з чим судом було прийнято рішення стягнути заставу на користь Збройних сил України. У іншого Карауша застава так і діє. Їде за кермом на зустріч.
За словами прокурора, це відео зняли прихованою камерою під час зустрічі керівника приватної льотної школи з Олександром Чумаком, де він, за версією слідства, вимагав хабар.
Мова йде про те, що дійсно деякий час особа, яка керує автомобілем, вона їде, а потім майже півтори години вона просто стоїть і дзвонить всьому білу світу. Тобто це підтверджує те, по-перше, що дана обставина – це є провокацією щодо мого підзахисного.
Ну, я хочу отдать и заниматься себе дальше договором.
Ты отдаешь, я подписываю договор и запускаемся.
Це відео не вважає доказом, каже підозрюваний Олександр Чумак.
Слухається справа другий рік. Все прозоро, все видно. Я не вважаю себе винним.
Підозрюваний Олександр Карауш та його захисниця від коментарів відмовились.
Вашу позицію.
І вони разом за попередньою змовою, тобто у них був спільний умисел на вчинення вказаних дій. За домовленістю Чумак повинен був підписати договір про співпрацю з вказаною льотною школою, директором якої являлась особа, заявник, після чого відбувалася би їхня співпраця як льотної академії і льотної школи.
Каже, якщо провину підозрюваних доведуть, їм загрожує позбавлення волі від п'яти до десяти років. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.